Це не просто Івасюк був сам по собі. Це була ціла така плеяда. Цікаво те, що, по-перше, покоління, по-друге, певна кількість людей збирається в певному місці. Так, от в Чернівці е, маємо Василя Стріховича, Василя Селезінку, твориться телебачення, е, Левка Дудковського. І е, знову ж таки відома вам Смерічка, яка народилася у Вижниці.
Декотрі з цих людей теж працювали тут, на студії Чернівецького телебачення. Вони у свій час повірили в Івасюка і допомогли просувати його музику. На цьому студійному роялі Володимир грав свої пісні, радився із колегами-журналістами та звукорежисером Василем Стріховичем, а вже пізніше і Дутківським. Тут Івасюк записував фонограми. Володимир грав у студії, а Дутківський сидів вгорі, у апаратній. Саме керівнику «Смерічки» Дутківському Володимир показував свої перші твори. І саме у виконанні цього ансамблю пісні Івасюка стануть неймовірно популярними, як і «Смерічка» стане популярною завдяки пісням Івасюка.
На струнах отих, хай розділють вони радісний сміх.